Батьки, любі дітки, знову ж таки хвилиночка фізкультури. Знайдіть вільний час, і коли буде у ваших діток гарний настрій, і знову ж таки пограйтеся з ним, з нашим веселим м'ячиком. Сьогодні я пропоную вам навчитися кидати м'ячик у корзину. Ну, звичайно, у вас не всіх вдома є корзина, то ви можете використати будь-який предмет у вашому домі. Це може бути таз чи якесь гарне відеречко, тобто те, що дитина зможе кидати. Для початку зафіксуйте дитині місце, на якому вона буде стояти. Позначте будь-яким предметом. Це може бути стрічка, паличка, книжечка, будь-що, або ж навіть простенький листочок. Далі поставте перед дитиною напроти неї ємність, в яку дитина буде влучати. Знову ж таки нагадую, що відстань ми розпочинаємо з метру, а далі поступово віддаляємо від дитини, якщо ми бачимо, що вона добре вже навчилася виконувати. Сьогодні я пропоную вам кидання м'ячика від грудей, адже є дуже багато способів кидання. Це обома руками знизу, від грудей, з-за голови і так далі. Сьогодні я вам пропоную вправу виконати способом від грудей. Знову ж таки, розміщуємо лікті в сторони, ось так. Пальчики в нас трішки зігнуті, так, щоб міцно тримати м'ячика з обох боків, направляючи його від себе. Ось такими рухами. Можна навіть на початку потренувати дитину, тобто не кидаючи, показати їй, як це виконується. Нехай дитинка декілька разів виконає ось такий рух в напрямку ємкості, в яку вона буде кидати м'ячик. Отже, лікті в сторони, пальчики трішки зігнуті, тримаємо м'ячик з обох боків на рівні грудей і намагаємося спрямувати його у ємність, яка стоїть перед дитинкою. Ось так. Отже, знову ж таки, шановні батьки, дуже вас прошу допомогти діткам, обов'язково підбадьорюючи їх під час виконання цієї вправи. Дітки маленькі, в них ще не все вдається, але якщо постійно тренуватися, то дитина, я думаю, що в майбутньому самостійно буде виконувати ці вправи. Вправи ці дуже корисні, розвивають як координацію рухів, так і вміння відчувати відстань між якимись предметами. І взагалі, всі ви добре знаєте, що заняття фізкультурою приносять велику користь. Зніміть, будь ласка, невеличке відео і надішліть мені. До побачення!